Ми вискакували, і вже над нами літали ракети, і вже були, ну, типу, столкновення. Ну, ми проскочили раніше.
Саме так Дмитро виїжджав з рідного Херсону. Йому пощастило покинути місто до початку боїв. З собою мав лише пакет з речами, тому терміново потрібно було думати, як жити далі. Переїхавши до Львова, вирішив реалізувати давню мрію. Тепер херсонці варять тут каву за особливим рецептом. Для цього Дмитро власноруч виготовив так званий кавотяг. Його символізує з потягом.
Задня частина закидується дрова, котел гріє пісок, далі підігріває, і димоход в передній частині у мене. Ну, а далі трошки імпровізації, тумбочку доробили, там цей от, е, сніговідбійник оцей, там якісь там якісь штучки, там, ну, типу, це інсталяція.
Його кавотяг вже полюбили львів'яни. Однак думки про Херсон Дмитро не полишає. Зараз постійно їздить туди з гуманітарними вантажами та допомагає евакуйовувати людей. Невдовзі планує перевести туди й свою справу.
До речі, чому ця штука мобільна? Для того, щоб вона могла додому переїхати. Ну, не, не, кочовий образ життя такої цієї трішки, вона має приїхати в Херсон. Тобто зараз це Херсон-Львів, а потім цей поїзд буде Львів-Херсон.
Неподалік збираються натовпи людей біля таблички з написом «Крим». Тут продають пиріжки кубіте, самсу, славнозвісні еклери та пахлаву. Всі ці смаколики виготовляють переселенці з півострова. Свою кримську перепічку у Львові вони відкрили ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Кажуть, було тяжко, однак впоралися.
Хтось сказав, та у вас нема шансів, тиждень-два і ви закриєтесь. Тиждень-два і ви закриєтесь. Але слава Богу, ми вже працюємо стільки років і розширяємося. Нас люблять, ми любимо своїх гостей. В нас же, кажу, це навіть не, не просто клієнти чи гості, це вже як величезна сім'я, тому що ми бачимо декілька поколінь, які просто виросли на наших очах, нашими булочками. Це дуже класно.
Та не лише їжею презентують свої регіони переселенці. Хтось раніше виготовляв шкіряні вироби в Донецьку, хтось аксесуари в Запоріжжі, а хтось дбав і про культурну спадщину свого регіону. Саме таку частинку рідної Нової Каховки привезла до Львова Єлизавета. Тут вона представляє унікальні кам'яні вишиванки, які було дуже важко перевезти на початку війни.
Багато хто з наших лишилися до сих пір, часом не маємо з ними зв'язку. Хтось виїжджав під обстрілами, під матрасами на підлозі машин. Тобто, ви знаєте, що зелених коридорів з Нової Каховки не було, і всі люди, яким вдалося виїхати, вони герої. І всі, хто зараз залишається і дуже чекає З С У, вони також герої.
Свого життя без Нової Каховки вона не уявляє. Планує повертатися і відновлювати культурну спадщину рідного міста. Від початку повномасштабного вторгнення Львів прихистив тисячі таких українців із прифронтових та окупованих регіонів. Спеціально для них у місті організовують благодійні ярмарки. Це дозволяє не лише розповісти про частинку свого дому, а й допомогти Зе Ес У. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.